Піднімемось вище. Не дуже вдається мені оця гра. Ух, як він швидко на мене набігає. Ясненько, не мій рівень. Будемо рухатись ще вище. Спробуємо сюди в кімнату зайти, що там є. Так, оцей дуже швидко бігає робот. <laughs> Я вистрибую прямо на нього. Не вдається мені вистрибнути на цю платформу. Чомусь вистрибую я завжди на оцього нашого робота-ворога. Так, частинку ми якусь зібрали. Тут треба спуститись. Перестрибуємо. І не встиг. Так, він буде бігти на нас, ми його перестрибнемо. Ось нічого тут ми не знайшли. Так, потрібно нам піднятись вище. Щось ми не так зробили.